Ух ти!
Це вам не на пляжі, тут інші пейзажі, на плечах рюкзак, в руках поклажі, вітри і дощі, тумани й роса на траві. І можна забути, з сім'єю побути, а ми від'їжджаємо рибу здобути. Рибальство – це те, що у нас з дитинства в крові. І можна забути, з сім'єю побути, а ми від'їжджаємо рибу здобути. Рибальство – це те, що у нас з дитинства в крові. Хто тут не бував, хто не підсікав, хто щуку за зябра не піднімав, тому нас, напевно, ніколи не зрозуміти. Наш побратим, звичайний рибалка, котрому сниться плітки зграйка, плітку, яку сьогодні потрібно зловити. Наш побратим, звичайний рибалка, котрому сниться плітки зграйка, плітку, яку сьогодні потрібно зловити. Влітку човен, взимку йдем пішки, пешня і сани лишило ще трішки, азарт, надія і радість, мов у дітей. І ми поспішаємо від метушні, і будем шукати і вдень, і в пітьмі рибальське наше щастя, тобто трофей. І ми поспішаємо від метушні, і будем шукати і вдень, і в пітьмі рибальське наше щастя, тобто трофей. Флет дугу, фрикціон тріщить, вмиті підсік, волосінь дзвенить, омріяна риба десь там, на тому кінці. Двобій триває, час минає, дуже втомився, сил вже немає, нарешті жаданий короп у тебе в руці. Двобій триває, час минає, дуже втомився, сил вже немає, нарешті жаданий короп у тебе в руці. Щука, судак, окунь і сом, Київ, Дніпро, Запоріжжя, Херсон, скрізь про пригоди рибалка байки склада. Грає блешня, квок булькотить, фідер натяг, поплавець летить, чи нам пощастить сьогодні ніхто не зна. Грає блешня, квок булькотить, фідер натяг, поплавець летить, чи нам пощастить сьогодні ніхто не зна. Це вам не на пляжі, тут інші пейзажі, на плечах рюкзак, в руках поклажі, вітри і дощі, тумани й роса на траві. І можна забути, з сім'єю побути, а ми від'їжджаємо рибу здобути. Рибальство – це те, що у нас з дитинства в крові.
І можна забути, з сім'єю побути, а ми від'їжджаємо рибу здобути. Рибальство – це те, що у нас з дитинства в крові. І можна забути, з сім'єю побути, а ми від'їжджаємо рибу здобути. Рибальство – це те, що у нас з дитинства в крові. І можна забути, з сім'єю побути, а ми від'їжджаємо рибу здобути. Рибальство – це те, що у нас з дитинства в крові. І можна забути, з сім'єю побути, а ми від'їжджаємо рибу здобути. Рибальство – це те, що у нас з дитинства в крові.